При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Їх викурювали задушливим газом та закидали гранатами з безпілотників, щоб лише виявити прихований спостережний пункт, на якому двоє наших армійців були змушені провести під носом у ворога майже 40 діб. Піхотинці 118-ї окремої механізованої бригади, що нині боронять запорізький напрямок, кілька разів побратими намагалися замінити. Втім, щільні обстріли заважали. Тож бійці більше місяця утримували позицію та щоразу повідомляли по рації про пересування піхоти, техніки та БПЛА окупантів. Пережити таке надлюдське навантаження кожен один із, каже один із армійців, допомагали думки про рідних, які чекають удома.
Йшов по вулиці і бачу, іде ТЦК.
50-річний черкащанин Володимир із усмішкою згадує, як торік навесні був мобілізований. Каже, коли вгледів співробітників ТЦК, наважився не звертати зі свого шляху.
Брата мого молодшого забрали у морську піхоту. Ну, там, друзів позабирали. Що я тут роблю на гражданці? Дали мені повістку.
Цей шлях привів будівельника, що дістав псевдонудний, до 118-ї механізованої бригади та бойової звитяги. Більше місяця разом із побратимом він провів під носом у ворога.
Мали пробути десь 2 тижні плюс-мінус.
А пробули скільки?
Ну, з 39 суток.
За цих 40 днів було неодноразово спроба завести зміну наряду.
Офіцер бригади з псевдоміф каже, ситуація на передовій динамічна, замінити людей під артобстрілами та ударами дронів украй важко. Втрати трапляються ще дорогою.
В різних точках по маршруту різні групи зазнавали того чи іншого вогневого впливу. Також, не буду скривати, були серед них трьохсоті, заходили кілька груп, не доходили до позиції. Була взята пауза для того, щоб зрозуміти дії ворога.
Нудний каже, від їхнього прихованого спостережного пункту до ворога було подати рукою.
Вони вокруг нашої точки ходили як вокруг новорічної ялинки.
Увесь цей час харчі і воду армійцям побратими доправляли дронами.
Кожного разу я переживав і перевіряв, чи є належний зв'язок з позицією. По їхніх запитах максимально старалися надати їм харчі і воду.
Головне не видати СПшку. Головне не видати, щоб ворог не здогадався, що там сидять люди і що доповідають, спостерігають, нести чергування. 2 години один на чергуванні, другий відпочивав.
Це дуже велика і важлива робота.
Останнім часом окупанти на Запоріжжі щосили намагаються пробити нашу оборону. І завада цьому такі спостережні пункти, на яких і були наші захисники, розповідає пресофіцер 118-ї окремої механізованої бригади.
А після Нового року окупанти не здійснюють якихось великих масштабних піхотних наступів. Вони намагаються накопичитися на своїй передній лінії Вже більшими штурмовими групами десь знайти слабкі місця в нашій обороні. Власне, такі СПшки зводять на нівець їхні дії.
Ну, все працювало, і FPV-хи падали, і скиди, і мінометка, і арта, і стрілянина з автомату, все було. Чого ми там вижили, те, що вони не знали, що у нас там постійна СПшка.
Зрештою, стомлених вояків вдалося замінити. Їх обох ушпиталили: побратима Володимира із уламковим пораненням, а його самого із отруєнням газом, який росіяни розпиляли у тій місцині.
Нас травили невідомим газом. То я 4 ночі від Харкова з кров'ю, сажу і все. Те.
Першим ділом, що зробилося, як Нудний приїхав, я набрав його дружину, кажу, скажи алло. І сказав просто, я в нормі, передзвоню трошки пізніше.
Нудний каже, протриматися майже 40 діб на самісінькій передовій допомагали саме думки про рідних.
Мені потрібно було побачити свою сім'ю. Оце вона допомагала.
А його командир, 37-річний тернополянин, міф певен, сил армійцям додає ще й усвідомлення того, що вони не кинуті на призволяще.
На СПшках це завжди одною з мотивацій є почути голос командира в рації, щоб хлопці знали, що про них не забули, про них завжди пам'ятають і переживають.
Нині захисники 118-ї окремої механізованої бригади знову у строю і разом із побратимами продовжують боронити фронт від росіян. Наразі військові потребують приладів нічного бачення, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Норвегія виділить ще 14 мільйонів євро на розмінування України. Зокрема, фінансуватимуть навчання собак-міношукачів. Разом з українським урядом Норвегія створила тренувальний центр на Сумщині. Вже понад 2 роки там навчають собак-саперів та кінологів. Країна – один із 69 міжнародних партнерів, які допомагають нам у розмінуванні. Адже в Україні нині забруднені близько 150 тисяч квадратних кілометрів. Це площа, що дорівнює Бельгії, Данії та Чехії разом узятих.